Всім велике спасибо, всім усім, хто мені дзвонив, хто предлагав жилье, хто допомагав. Усім спасибо.
Ми попитали 1000 гривень мішок. Коля, іди он достку прибивай, ти будемо, а там відра немає. Літо жара, ну як ти холодильник і мікроволновку, оця кровать ось.
Цей холодильник нам привіз мужчина, Сум, по-моєму. Навірно, із Сум. Він привіз оце холодильник і через неділю привіз Колі лісопед.
Щоб не тікав, він іде і це така вода. Ящики до сих пір ось ми їм.
Оце ось нам хлопці, оці, що сім'я із цього, з Нижньої Сироватки ось купила нам, поставили, ми вже ж його немає, тієї дирки, що була всю. У нас тепер тут мойка. Вони бензопилу Колі подарили теж. Все Колі. Стараються, і хліб привозять, вони дуже хорошо допомагають.